Знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди. Інші кохатимуть люди добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе озера, гаї, степи і жити спішити треба, кохати спішити треба, Хлядиш, не проспи, бо ти на землі і хочеш того чи ні усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.